Фактично Зеленський відірваний від реальності такий керівник, який залишається актором в серіалі і не розуміє. І саме тому він і попереджає, що якщо буде так продовжуватись і, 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 і в такому режимі буде відбуватися війна, на яку він не звертає уваги по великому рахунку, він тільки займається саме піаром і визначає, хто з військових має право виступати на телебаченні, а кого, а кому не можна допускати. Вони сьогодні формують нові еліти на противагу Залужному, розуміючи, що Залужний їх не підтримує і має великий рейтинг. І, але все одно він розуміє, що це програшний варіант, тому що насправді він не живе війною. Хоча він верховний головнокомандувач, він нею не живе, він як не був, не, не жив нею, так і не почав нею жити. Це показала як і вагнерівська ситуація, операція в моїй ситуації, коли ще перед війною безпосередньо, як він не готувався до війни, все це вказано на те, що для нього це неважливо. І це продовжується. І саме тому і нас готує до важких рішень. А ці важкі рішення – це, ймовірно, передача території Донецької області росіянам для зупинки війни, тому що насправді мені відомо, що вже майже півроку і військова розвідка, і всі інші повідомляють, що без допомоги Америки, без допомоги фінансової і військової ми не витягнемо цю війну. Однак ми бачимо, як змінюється міжнародна повістка дня, як беруть все більше на себе відповідальність європейські країни, вони готові закуповувати зброю Америки, нам надавати, і вже американці починають, Трамп починає змінювати трошки відношення до Путіна, тому що не виходить у нього досягти своєї мети щодо закінчення війни, як він прогнозував, як він обіцяв своїм виборцям. І саме тому в нас є шанс вистояти і так далі. Тобто, а в цій ситуації ми бачимо, що Зеленський просто виконує роль такого, знаєте, флюгера. Якщо виходить перемогти, то він буде з нами. Якщо виходить програти, то він буде там, де... Тобто, якщо виходить, що він не докерував і е, все-таки стратегія програшна, і Путін може захопити цю територію, або ми, скажімо так, виснажити нашу армію і піти в якийсь великий контрнаступ чи наступ, то тоді прийдеться сідати за стіл перемовин. Тобто Зеленський е, цими своїми тезами він показує, що він, по-перше, він стратегічно не вникає в ті питання, які і в, взагалі в загальну політику, і в загальний стан справ стосовно наших військових. Він не розуміє, що буде завтра, чи ми вистоїмо, чи не вистоїмо. Тобто він працює на авось. Я думаю, що це забезпечив для нього такий стан речей Єрмак, який працює на Росію, і він тримає його в такому вакуумі інформаційному, і Зеленському кажуть, так, ти будь готовий, раптом підуть події по програшному варіанту, нам прийдеться віддавати Донбас. Якщо по виграшному, тоді ми будемо так. І от він маніпулює, просто, як ми бачимо сьогодні, виконує роль актора, який е, готовить нас до різних сценаріїв, які можуть бути. А сам він не розуміє, які ж сценарії мають бути завтра а, і так далі. Хоча я впевнений, що ми могли утримати цю навалу, ми вже перші, знаєте, величезні хвилі їхнього ворожих е, напір ми втримали, техніку знищили відповідно.
Налаштували дронову нашу індустрію, сьогодні їх вистачає. Це просто треба зараз систематизувати, збільшувати і транслювати на фронт, і вибудовувати таку якусь систему захисту, скажімо, яка не дасть тріщини ніде. Однак це потрібно займатися цим питаннями, а, а не займатися, зрозумійте правильно, якщо у людини болить голова за те, що там на плівках Міндича, то він не може думати, ну, сьогодні про те, що робиться на фронті. І саме тому я вважаю, що він такі робить неоднозначні виступи, просто готуючи нас до якихось негативних варіантів. Ну, це його сутність, це, знаєте, це ми ж вибрали собі актора, ну, давайте тепер будемо жити по його сценарію, а сценарій змінюється в залежності від того, що відбувається назовні. І на зовнішні фактори ми не впливаємо. Він навіть не впливає на свою армію, тому що ми бачимо, як відбувається сьогодні мобілізація, не налаштована ця вся так система відповідним чином. Ми бачимо, що мобілізаційні ці, скажімо, такі ну, скажімо, події перемістилися вже на Київський регіон, на місто Київ, вже, вже по регіонам, по таким, знаєте, віддаленим регіонам, по селам переважно, по районним містечкам, по обласним, вже майже весь мобілізаційний ресурс вичерпали. І тепер ми приходимо в це, до Києва, хоча Зеленський максимально це відтягував, тому що він все-таки думає про свій рейтинг постійно, а не про те, що відбувається. Я би побажав йому взяти себе в руки і віддатися себе, віддати себе повністю всі свої думки е, на війну і вникнути все-таки в справи і зрозуміти, що нас чекає, і прийняти тоді рішення. Якщо в нас немає сил боротися, то ми маємо зараз зупинити. Для чого нам класти лишніх людей, якщо ми все одно далі програємо ще більше. А якщо ми маємо сили, я вірю, що ми їх маємо, то він має вилаштувати правильну стратегію і вибудувати оборону, і, в принципі, рухатись в цьому напрямку. Однак ми бачимо, що він поклав нашу армію і нашу перемогу на ваги в противагу своїм політичним амбіціям. Він знищує рейтинги опозиційних політиків. Він, ну, от яка абсурдна справа, да, по Порошенку просто заборонили йому е, користуватися його рахунками для того, що він не може сьогодні продовжувати фінансувати той же самий фронт. Він же ж витратив сім мільярдів гривень, ну це не маленькі гроші, як для волонтера, який сам ні в кого не збирає, який просто віддає свої. І чому би це, для чого це забороняти? Тобто ми бачимо це на яскравому прикладі. Ну, як я, я почав з свого прикладу, що він військових вони тримають у в'язницях, дискредитують військових харківських офіцерів Збройних сил України. Тобто ця людина, вона протирічить сама собі всередині. І тому вона і говорить, робить такі заяви, що треба готуватися до всього найгіршого. Ну ось, будь ласка, приходив з лозунгами, що ми буде у нас все дуже гарно і все добре, а тепер готуйтеся, готуйтеся до, до найгіршого. При цьому ми бачимо, що бюджет, який він приймає на наступний рік, він соціально спрямований, він там збільшує певні виплати для прокурорів, вже він збільшує, збільшує для Д Б Р, для правоохоронних систем, збільшує Службу безпеки України.
але при цьому оборону і оборонні виплати він не збільшує. Тобто він не зацікавлює фінансово людей йти на фронт, йти захищати країну. А тепер подивіться, що відбувається в Росії. Ми кажемо, що в Росії все погано і все прогниває, але наш ворог платить мобілізованому двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів за те, що він тільки підписує контракт з, з армією. Тобто, чи можемо ми в таких ситуаціях перемогти? Я думаю, що дуже важко. Навіть і ми бачимо, що як наслідок, що ми мобілізаційний ресурс робимо таким чином. Ми його просто насильно запаковуємо в армію, і ми бачимо наступний наслідок – це С З Ч, це невиконання наказів, тобто це все взаємопов'язані речі. І тобто, от знаєте, накопився такий ком проблем, який був створений саме корупцією, невіглаством, знаєте, піаром і так далі на фоні сьогоднішніх подій, що він просто може придавити цього нашого президента сьогоднішнього, і він тому попереджає, що будьте готові до різних сценаріїв. Ну, так я можу заявити. Хоча я дуже вдячний нашим європейським партнерам, які союзникам, можна їх так назвати, які сьогодні стоять плечем до плеча з нами, і я вірю, що все-таки їхня допомога, вона надасть сили українському народові, і, і як ви казали, що саме він є вирішальним аргументом у цій війні, і я вірю, що ми доведемо, що наш Майдан, він має джерела, він має дух, не, не, не як його називає Путін, що це державний переворот, а що ми своїм Майданом і іменно саме людським ресурсом, людським патріотизмом і бажанням перемогти, ми переможемо і Росію. Дайте трошки часу і приберіть від влади цих е, е, невігласів, які просто створюють певні проблеми. Е, можливо, ця людина, Зеленський, і намагається робити щось гарне, але він оточив себе настільки гнилим і продажним оточенням, що в нього просто це не виходить. Він не може цього зробити. Але він кожен раз прокидається і, і забуває про це, і продовжує цю риторику. Йому неодноразово, мені відомо, і американські партнери спецслужби, і британські вимагали в нього відсторонити від посади Єрмака, тому що це його проблема величезна, яка створює для нього ілюз... ну, вигаданий світ, в якому він живе. Однак він відмовився. Ну, це його доля, значить, це його вибір. І тому ми рухаємося далі. Український народ, він зробить свій вибір подальше.
Дійсно, рухаємося далі. І, зокрема, вчора Верховна Рада ухвалила закон про військового омбудсмена. А тепер військовослужбовці, чиї права були порушені, можуть подати офіційну скаргу і у підрозділі проведуть перевірку. Метою такого закону, власне, обговорюють створення додаткового ефективного механізму захисту прав військовослужбовців. Ну і дійсно цих питань у військовослужбовців виникає дуже багато у правовому полі, навіть спілкуючись з вашими адвокатами, зокрема, ось Костянтин Глоба розповідав про Множинні випадки того, коли військовополонені повертаються в Україну, а виявляється, проти них уже відкрито провадження стосовно С З Ч. Або так само ми чудово знаємо, що ваш другий адвокат Андрій Йосипов веде справу екс-командира сто п'ятдесят п'ятої бригади Анна Київська Дмитра Рюмшина. Теж людина служила, захищала країну, а тепер на лаві підсудних. Утім, у цьому вже законі, який вчора Верховна Рада проголосувала, є підводний камінь. Звісно, без нього, мені здається, вже в нас в країні ніяк. Ось така ремарочка стосовно того, що цього військового омбудсмена буде призначати президент України. І вже опозиційні депутати, зокрема від Європейської солідарності, говорять про те, що це тотальний провал і це буде абсолютно упереджена людина, тому що військовий омбудсмен – це людина, яка фактично має стежити і за діяльністю президента як верховного головнокомандувача Збройних сил України.
Так, сама логіка омбудсмена – це людина, яка захищає права, права людей інших, в нашому випадку права військових під час війни, які порушуються дуже часто, багато випадків з цього приводу. Хто може порушити права військових? От в моєму випадку, в випадку Рюмшина, в випадку іншого. Права військових порушує сама держава, сама система, яка, яка підпорядкована в нашому випадку сьогодні, вона повністю підпорядкована Офісу президента, тому що є монобільшість в державі і так далі. Тому цей омбудсмен, він має бути незалежною особою від держави. Тобто це має бути омбудсмен представником народу. А представника народу можуть обрати тільки депутати. Ну не призначити не може Зеленський його, тому що це буде представником Зеленського. Тобто от тут ми бачимо, що от це наглядний приклад того, як, як діє Єрмак. Тобто він Зеленському пояснює, що робити, той навіть не усвідомлює, що він робить, що він, що він витворяє. Так само, як він підписував закон про обмеження повноважень НАБУ, так само і тут він фактично обмежує права і повноваження цього ж самого омбудсмена. І він підписує, тобто, що йому скаже Єрмак, це відбувається. Для того, щоб дійсно контролювати ці всі питання, тому що коли я звертався до омбудсмена з прав людини, звичайного, по моїй справі, вони до мене прийшли, була дуже смішна історія. Вони прийшли до мене, їх було троє. Я довго вимагав, щоб вони прийшли в зв'язку з тим, що мене незаконно утримують, що до документів, до підозр внесено завідомо недостовірні дані, просто дані, які не підтвердять. Тобто можна, знаєте, написати що завгодно слідчий, вигадати, нічим не підтвердити і подати, і людина сидить рік у в'язниці. При цьому це протирічить кодексу, всьому протирічить, однак судді, які працюють на Офіс президента, це все підтверджують. І ось я попросив, щоб омбудсмен до мене прийшов з цього, з цього питання, хотів обговорити. Він прийшов з лінійкою електричною, поміряв мою камеру, каже: о, камера нормальна, вона відповідає всім вимогам. У вас ноги нормальні, покажіть, ви казали, що там у вас на ногах якийсь варикоз чи ще щось. Я кажу, та ну, є, але ну, скаржуся, гірше стало, гуляти не можу, але він, вони мені покивали головою, кажу, а з питань того, що Незаконно утримуюсь у в'язниці. Я звер... я звернувся в Європейський суд, але в них це довга процедура. Я військовий. От я хочу, щоб ви відреагували на ці питання. От я написав тут от суть, саме суть простих порушень, звичайних порушень, звичайну службову підлогу. Ініціюйте якісь, скажімо, ініціативу в Комітеті Верховної Ради по правоохоронній діяльності, ще де-небудь. Спробуйте це питання підняти. Він каже, ні, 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 ми це не втручаємося, це суд розбереться, це ми не можемо тиснути на суд і так далі. Ось вам, будь ласка, яскравий приклад того, як омбудсмен працює, той, який призначений президентом чи ще кимось. Хоча на фоні цього я розібрався потім в діяльності омбудсмена, в нього є цілий апарат, в нього є юридичне управління, яке зобов'язано це реагувати, розглядати ці питання. Однак все це нівельовано і все це, знаєте, має такий... От ми сьогодні зрозуміли, що є демократії, да, на Захід, ну, на Заході, в Західній Європі і в Америці є демократії, які працюють, і вони ефективні, вони багато живуть, гарно живуть, люди всі мають права і повноваження, і, і вони дотримуються. Ми в себе нібито копіюємо це все, але беремо все під ручний контроль і намагаємося це все імітувати, що в нас все є, дайте нам грошей, щоб це все утримувати. Ми самі заробити не можемо і так далі. Ну, це і є все взаємопов'язано, тому що система не працює. Ми, вроді би, як, знаєте, як копіюємо, що ми робимо, але ми не, не розуміємо змісту цього. Він є омбудсмен, приходить до тебе, послухав тебе і каже, все добре, пішов. Поміряв розмір камери, ну він же не будівельник, він же ж не, <laughs> не якийсь там адміністрація в'язниць, що він міряє, чи камера відповідає розмірам. Він прийшов з'ясувати, чи не порушуються мої права. Я пояснював, що вони порушуються так, так, так. Ну це його не цікавить. Тобто це, знаєте, такий сільський омбудсмен, який ходить собі і просто посміхається, в кожен двір заходить, вітається, каже, я омбудсмен, що ви, що ви хотіли? А, з цим я, це я не знаю, як з цим поступати, тому розбирайтеся там в суді, де у вас там які проблеми є. Тобто це, вони знову нівелюють цю історію, а на фоні того, що серед військових дуже багато проблем, ви уявіть собі ці сотні і сотні тисяч цих С З Ч, це ж все системна проблема. Це не просто одне С З Ч, два, три. Це системна проблема, і вона виникає не тільки через те, що там військовий боїться виконувати наказ. Вона в переважній більшості виникає через конфлікти всередині колективу, через те, що порушуються там його права, через те, що командири відносяться до підлеглих з неповагою величезною, там, да, з приниженням. І це, це основна проблема. І це є апарат омбудсмена, який би це все з'ясував. Але ми знову ж таки бачимо, що президент Зеленський хоче призначити омбудсмена для захисту себе від військових, а не військових від, від свавілля. Саме тому він буде контролювати ці питання, щоб, для того, щоб ніхто не піднімав ті порушення, які були спровоковані державними установами, силовими органами. От сьогоднішні військові, вони бояться Д Б Р.
Як може військовий боятися Д Б Р, ДБРівця, який під час війни, початку війни, зібрав свої чемодани і поїхав у Львів жити, поки тут розберуться військові. А зараз все нормально, військові відстояли нашу територію, приїхали ДБРівці і починають розповідати абсурдні речі. От є справа в мене, ви кажете про Рюмшина, скажуть, вони навіть там уже змінили кваліфікацію на халатність, здається, там частково. Однак вони його не випускають, вони йому тримають заставу там дуже величезного рівня, сімнадцять мільйонів, здається, чи скільки, чи п'ятнадцять, що для військового непосильним є. Ну, воно не об'єктивно, воно не пропорційно. У військового заробітна плата там тридцять тисяч гривень, як він може заплатити таку суму? А це все є оці речі, ці підходи. І тому, знаєте, в нас продовжується серіал «Слуга народу два», і наш пан Голобородько, він намагається імітувати справедливого якогось єдиного тут останню інстанцію. Тому для мене це, я можу це говорити, і я можу це сміливо говорити, тому що я все-таки людина з юридичною освітою, з юридичною практикою, який документував злочини і знає, що це таке. Я бачу те, що відбувається, я бачу, що відбувається там, є справа Розенберга, така сама у нас в Кропивницькому, е, командира з вертолітного загону там і так далі. Те ж саме фальсифікація, те ж саме вже рік триває справа, що ну, не можуть там нічого довести, експертизи фальшують, відправили матеріали без цих доказів е, до суду. І е, уявіть собі, що це все міг би допомогти омбудсмен. Однак Зеленський його призначає, і у Зеленського політика інша. Він має дискредитувати військових для того, щоб дискредитувати автоматично Залужного, того ж самого, який є його конкурентом на, на, скажімо, потенційних виборах, хоча весь цей вже час в минулому, не знаю, що буде завтра, однак це все підпорядковано політиці. Це така боротьба, і опозиція позбавлена будь-яких правил гри, будь-яких прав, і тому саме опозиція сьогодні і є голосом народу, яка кричить, що ви не маєте права це робити. Це смішно, коли омбудсмен призначається президентом. Тому що на сьогодні, знаєте, от я багато думав над цим питанням, чомусь нам не, не везе з президентами, навіть той самий президент Ющенко, який, здається, був таким лояльним, і мені розповідають адвокати, що під час його керівництва країною судова система була максимально незалежною, оскільки вони раніше бачили. Однак все одно на українці вважають його невдалим президентом. І уявіть собі, що всі ці президенти, і Кучма, і Кравчук, і Ющенко, і сьогодні навіть Порошенко, який робив гарні речі, і я вважаю, що він, незважаючи на якісь певні помилки там в корупційній, антикорупційній боротьбі, він патріотичний президент, він чітко усвідомлював, хто вороги країни, а хто друзі. Він чітко намалював нашу стратегію, наш напрямок руху, це Євросоюз, але все одно його зробили якимось, знаєте, таким дияволом в телевізорі. Тому я вважаю, що маємо трошки пообрізати повноваження президента для того, щоб далі не продовжувалася вся вакханалія, щоб він не мав права призначати того ж самого голову Служби безпеки України, як ми бачимо сьогодні. <clears throat> Ес бе у бореться з НАБУ, бореться за, за рейтинг президента, а не за правоохоронну систему, і не за нашу безпеку, і не за нашу контррозвідувальний режим. <clears throat>
Пане Романе, на завершення нашої розмови хочеться трошки зачепити глобальний контекст і почути, знову ж таки, вашу думку як фахового військовослужбовця, тому що останнім часом міжнародні шпальти усі майоріють заголовками, що ми на межі Третьої світової війни. Ми бачимо нині військові навчання Росія-Білорусь, туди долучилася навіть Індія. Формується ось така нова вісь зла, про яку вже говорять західні партнери, це Китай, Північна Корея, Російська Федерація, також Індія. Бачимо, що вже літають шахеди на території Польщі, це країна Євросоюзу та НАТО. Які потенційні виклики можуть бути для НАТО найближчим часом? Ми всі розуміємо, що ось такі провокації, вони можуть продовжуватись. Чи є загроза захоплення Сувальського коридору, про що росіяни не вщухають говорити? Ну і чи дійсно не захочуть вони розпочати якісь конкретні військові наступи на територію Європи?
Знаєте, я вважаю, що на територію Європи вони не підуть, тому що це дійсно конфлікт прямий з НАТО вже. Однак я зрозумів, ну, для мене, як от, на мою точку зору, я бачу, що гравцем потужним є Китай. Він як економічно потужний, так і намагається в військовому сенсі бути потужним. Сьогодні він через своє проксі, через Росію турбує Європу, турбує Америку, турбує НАТО і доводить, що цей союз, натовський союз, він не є ефективним по захисту тих, хто намагався в нього вступити, тобто такі як Україна. Однак, я думаю, вони не переступлять тієї межі, вони не втрутяться в, в будь-яку країну, яка вже належить до Союзу НАТО, і це дійсно так. Тобто це на сьогоднішній день це така проба пера, проба створити інший центр впливу на міжнародну, на світову геополітику, до якого намагається Китай втягнути Росію, Індію, Туреччину, тобто такі потужні країни, Казахстан, для того, щоб Бразилію, як ви бачите сьогодні, Іран. Тобто вони намагаються створити на, на базі, я думаю, своєї економічної потуги і військової потуги, намагаються створювати альтернативний, скажімо так, силу впливу на геополітику на, на, на всій планеті.
І, і це, і ми бачимо ці наслідки. Но я не вважаю, що ми дійдемо до Третьої світової війни, тому що, в принципі, є тверезі у нас політики. Ну, все-таки, як би там не хаяли Трампа, однак він, я вважаю, він робить гарні речі, намагається зупинити цю війну і показати її з іншого боку, тому що ми в цій війні, ми втратили якесь відчуття іншої реальності. Ми вважаємо, що ми маємо жити постійно в війні, але є інший світ, є світ там, де правила визначені, де немає війни, де все нормально і добре, і от Трамп намагається нам нагадати, що все-таки є, існує той світ, давайте зупинимося і зрозуміємо, як нам його досягти. Не просто там мірятися, хто сильніший. Зрозуміло, що ми маємо перемогти Росію, ми маємо зробити всі, всі свої заходи для того, щоб е, зберегти нашу країну, але, е, але ми не розуміємо все-таки, до якого е, рівня дійде Росія, до якого, скажімо, от, от тому що там є тоталітаризм і всі рішення приймає єдина людина, тобто це Путін. І він уже настільки теж погруз у цій війні, що він, його буде важко зупинити. І ми бачимо, що він вимагає пожертвувати територію Донецького регіону для того, щоб він задовольнив свої забаганки і зберіг своє обличчя перед своїм же, своєю думою. Тому що, пам'ятаєте, коли він починав війну, він просив застосувати, надати йому право застосування російських збройних сил для приєднання Донецька і Луганська. Виходить, він цю ціль так і не досяг, насправді, ту ціль, яка була поставлена первинною. Тому, бачите, ми бачимо тут дві таких, два вектора інтересів. Перше, Китай намагається створити в рамках цього конфлікту свою якусь таку силу потужну, свій, свій союз, а Росія старається, намагається домогтися своїх тактичних цілей, тобто, ну, на, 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 на геополітичному рівні тактичних, а у війні вони стратегічні ці цілі, захопити все-таки Донецький регіон повністю. І от їхні інтереси зійшлися, тому що це війна фактично проти інтересів Америки і НАТО, і тому вони так. Але вони ще не готові, я вважаю, і ніхто не піде на ці речі. Проте у Китаї є інший подразник, це е, Тайвань, який вони намагаються повернути в свою, свою зону впливу. І це такий, от я думаю, якщо Третя світова війна розвернеться, то вона може розвернутися саме там, коли вже прямо в протистояння зайдуть великі країни, такі як Китай і Америка. Ось, ось де буде загроза. Однак поки що е, і Китай, і Америка закликають до мирного врегулювання нашого конфлікту. Тобто, а тут ми вже маємо тактично домовитись. Тут уже хто як дожме і так далі. Тобто, чи ми збережемо наш Донецький регіон, ну, в тій частині, якій він ще в нашій, в нашому, під нашою юрисдикцією, чи ми його втратимо, це вже, значить, рівень дипломатії. Однак ми бачимо, що дипломатію Зеленський провалив, він посварився з Трампом, він, вони з ним не мають таких теплих стосунків, як союзники.
Європа підтримує, але також за рахунок корупційних скандалів Зеленський показав, що він не турбується за війну, він не турбується за перемогу, він турбується за те, щоб з повними кишенями покинути пост президента або залишитись на ньому, тому що якщо він його віддасть, то і будуть наслідки кримінального характеру про здачу територій. І саме тому я бачу, що все-таки, якщо простіше подивитися, то зараз відбуваються два таких, дві позиції. Тобто ми, ми з Росією намагаємося боротися за Донбас, і все-таки оце останнє питання, яке залишилось. Ви замітьте, вже все, всі питання вичерпані, там і вже НАТО, ми не йдемо майже, вже Зеленський згоден там і так далі, Євросоюз нас приймає до себе. А ось питання Донбасу, воно сьогодні ключове, і навколо нього відбуваються всі ці питання, всі затягування переговорного процесу. І ми побачимо. Тобто, але ж, знаєте, все в руках Божих, і ми побачимо, якщо, е, якщо ми затягнемо цей конфлікт, в нас ще є, можливо, шанс все-таки перемогти цю Росію, тому що в них теж економіка всередині, в них внутрішні конфлікти там відбуваються, в них є внутрішні питання якісь, економіка в них сьогодні вже теж підходить до якоїсь межі певної, і Китай не буде відстоювати Росію там за рахунок своїх військових і за рахунок свого авторитету і на міжнародній арені. Тому в нас є надія, маємо боротися за своє, і це, я вважаю, не призведе до Третьої світової війни. Але те, що поляків налякали дронами, ну, тут треба розібратися, як вони туди потрапили, і це випадково, чи це направлено, хто їх запускав, звідки запускав. Це питання, знаєте, воно так, воно збурило міжнародну таку повістку дня, але вона потихеньку так і пішла в нікуди, тому що це не система, це, це як випадковість, скоріше всього, можна трактувати. Якби це була система, то вона була б діяла постійно, але вона не діє, тому це не стратегічна задача Путіна спровокувати Польщу і, або якісь країни Євросоюзу для того, щоб він не може справитись з Україною сьогодні. Для чого йому втягувати додаткові країни в цей конфлікт, щоб вони мали право привести сюди свої війська? Я думаю, що це, це якісь такі помилкові речі. І навпаки, зараз все вже заточено під те, що саме на міжнародні вже головні гравці, вони заточені на те, щоб зупинити війну. Тобто Китай і Америка, вони хочуть зупинити, Європа має нам в цьому допомогти, щоб ми не втратили свою територію. Тому, я думаю, все буде добре в цьому плані. І ви, як ви бачите, як би не старався Зеленський все зривати і корумпувати, але все одно в нього не виходить, тому що наші військові молодці тримають удар і тримають, і знають, що вони борються за себе, за свої сім'ї, за свої домівки і за нашу країну, а не за Зеленського. Тому дякую вам.
Абсолютно підтримуємо наші Збройні сили, допомагаємо їм. Я закликаю робити це наших глядачів, тому що тільки разом ми можемо тримати цей спротив проти окупантів. Ну і, звісно, сподіваємося на притомність, притомність міжнародної дипломатії, тому що це також вирішальний момент. Пане Романе, я вам дуже дякую за цю розмову. Я нагадаю, що нині нашим гостем був Роман Червінський, полковник ес бе у, розвідник. Тож хочу нагадати усім, хто нас дивиться, щоб ви обов'язково підписувалися на наш ютуб-канал, тому що саме тут ви знайдете усю цікаву та перевірену інформацію і, звісно, детальні аналізи від наших фахових гостей. Ну і, звісно, ставте свої вподобайки та долучайтеся до обговорень в коментарях. Нам важлива ваша реакція та ваша підтримка. Тож бережіть себе і побачимось.
Дякую, Яночка, за ефір. Спасибі.